Про його дивакуватість знало все село. Однак люди чоловіка не тільки приймали за свого, а й всіляко йому допомагали, бо він одинокий і безробітний, а ще талановитий, про що одного разу з телевізійних екранів заявив на всю країну. Жителі села Кожанка на Київщині охрестили його народним героєм. І гадки не мали, що в пошуках чергової слави він почне убивати. Історія не для вразливих від Івана Гребенюка.
Тут всі одне одного знають і допомагають, навіть хати на ключ не замикають. Саме так люди про себе говорили донедавна, бо нині усім, хто б не жив у Кожанці,
Страшно. В хаті защипаюся, боюся, бо він же каже, я до вас прийду ще.
той, кого боїться Галина Микитівна, вже бував у гостях. І не тільки в неї. Євгена тут знали усі, принаймні люди так думали.
По голові удар, і я очнувся аж у Фастівській лікарні.
А це вже про останній візит Євгена. Микола Якович лише пригадує, як той перед тим, як зайти, постукав у вікно. Далі одинадцять днів непритомності, двадцять днів під крапельницею, провали у пам'яті і майже втрачений зір. Різниця до і після візиту не для вразливих.
Струс головного мозку у нього. З лівої сторони вибиті зуби, нижній ряд. Хватав за руки, душив, шия вся чорна, груди побиті. Бив його по спині, по грудям табуретом. А потім ще хотів зв'язати ноги, щоб батько не втік.
Подальші дії Євгена поза будь-якою логікою. Вибігши з хати, де побив дідуся, він почав гамселити сусідську машину, після чого намагався завести її ключами від сараю.
І рулював. Наші ключі від нашої садиби підбирав, щоб поїхати на конкурс в Київ.
Євген у селі жив сам, родичі померли, а сам чоловік був дивакуватий, через що не так давно прославився на всю країну в ефірі одного з талант-шоу. І саме туди, на авто, він і намагався потрапити знову.
Здивування було, тому що е, ніхто не чекав такої дії від нього.
Євген виявився постійним пацієнтом психіатричної лікарні, однак за висновками лікарів серед людей жити міг. Хвороба чоловіка ледь не коштувала життя і шестирічному Захарчикові.
Він сказав, пішли зі мною. Я сказав ні. А потім він мене схватив та повів до машини, щоб у болото кинути.
Чия це дитина? Він моя, а куди ти її ведеш? Е, не твоє діло. І потягнув цю дитину.
Це сталося через три дні після випадку з дідусем. Євген утік з психлікарні. За законом насильно таких людей можуть утримувати тільки після проведення судово-психіатричної експертизи на прохання правоохоронців. Однак ні звернення, ні кримінальної справи за фактом викрадення дитини чомусь немає.
Стаття двісті дев'яносто шість Кримінального, частина перша Кримінального кодексу України. Хуліганство.
По другому випадку справа ж не порушена?
Ну, в принципі, ні.
Я не знаю, чи знає завідуючий про те, що на нього там якісь кримінальні діла заведені, то я скажу завідуючій, його тримати не менше трьох місяців. Якщо не буде постанови суду про примусове лікування, то я його більше трьох місяців тримати не буду.
Євген у психлікарні вже два місяці. За цей час він один раз втікав. Налякані можливим поверненням хворого селяни, зволікання з проведенням експертизи не розуміють.
Є для цього компетентні органи, які повинні виконувати свої просто посадові обов'язки згідно законодавства України.
На лікування ж дідуся родичі вже витратили понад десять тисяч гривень. Пам'ять до старенького потроху повертається. А разом з нею і купа запитань.
За що? За що?
Іван Гребенюк, Віталій Затока та Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.